Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 12 березня, 1113 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що росіяни завдали удар двома балістичними ракетами по Кривому Рогу. Знову прильоти по житловим будинкам. На даний момент близько 10 людей травмовано, є важкі. А вчора ввечері росіяни балістичною ракетою обстріляли корабель в порту Одеси. Там четверо загиблих людей, ну і ще є травмовані. Ну і також цієї ночі, як завжди, іранські мопеди. Росіяни цієї ночі запустили 133 дрона, 98 збито, 20 подавлено ребом. На жаль, були прильоти на Харківщині, Сумщині та Київщині. На Миколаївщині прильотів дронів та збиттів немає, але росіяни з артилерії та FPV-дронами знову перебили лінію електропередач в області біля Очакова. Ну і там же багато пошкоджених житлових будинків. Цивільні не постраждали. А щодо Херсонщини, то там знову двоє загиблих людей, ще семеро травмованих після російських обстрілів. Ну і вчора зранку були гарні новини. На Москву летіло дуже багато дронів і деякі долетіли. Чекаємо ще такі новини.